Усім привіт! Сьогодні у нас знову розпаковка паперових сюрпризів. Давно я трішки не знімала відео, але у нас сьогодні буде дві новиночки. Починаємо! Добре, починаємо з наших колекцій, які у нас вже були. Добре, колекція. Давайте так, кинемо кубик наш. Так, кубик, кубик, кубик. Оп. Ні, давайте не червону. Червона навіть би була минула. Давайте ще зараз. І жовта буде у нас розпаковочка сьогодні. Добре. Вибираємо всі жовті пакетики. Колекція блокноти. Тут у нас є, можна сказати, три жовтих. Але ми візьмемо самий жовтий, це більш якийсь такий, як неоновий, тому давайте візьмемо ось цей з кружечками. Він дуже красивий. Так, добре, наступна колекція смайлики. Добре. Цей не жовтий, цей можливо, ні, ні. Цей дуже досить жовтий. Ні, найжовтіший це, звичайно, ось цей. Він, бачите, прям такий жовтий-жовтий. Беремо його. З колекції блиски для губ, яка вже теж через буквально одну розпаковку буде вже закінчуватися. Давайте я зараз так, я закрила очі, я перемішую. Перемішую. Давайте ось цей, давайте самий задній пакетик, ось цей беремо. З колекції Валентинки тут жовтих немає, тому давайте візьмемо просто от рандомний пакетик. Давайте їх зараз ось так я перемішаю, ось так зараз. Я, якщо щось, то дивлюся зараз на телефон. Давайте ось так і самий нижній пакетик. У нас випало ось таке сердечко. Добре. Бо я не знаю, який тут найближчий пакетик до жовтого, тому беремо просто рандомненький. А ви знаєте що, давайте все ж таки виберемо ще червоний пакетик, бо мені здається, червоний то як мінімум ближче до жовтого, ніж якийсь там рожевий. Добре. Колекція м'які іграшки. Не жовтий. Не жовтий, не жовтий. Жовтий і бджілка ще є у нас жовта. Більше жовтих пакетиків немає. А, і ще ось ця картопелька у нас є жовтою. Ось у нас є три пакетика жовтих, так як ми вже третю розпаковку підряд, можна сказати, беремо великий ось такий пакетик, тому давайте виберемо якийсь маленький. Давайте сонечко, воно більш жовте. Так, добре, складаємо назад усі наші пакетики.
Я недавно ось такі мені мама зробила органайзери, вони дуже зручні. Бо в них колекції стоять і не падають. Наступна наша колекція. Це у нас пензлики для макіяжу. Тут у нас є жовтенький пакетик, тому що тут кольори веселки. Вибираємо його. Так, добре. Далі йде наша новиночка, але я їх поки пропущу. Добре. І у нас йде колекція обручі. І ми її сьогодні закінчуємо. У нас останній пакетик з неї. Беремо його. І пам'ятаєте, в минулому відео паперових сюрпризів я казала, що загубився один пакетик з колекції ручок. І він знайшовся. Дуже важка історія, розумієте? Ой, <laughs> вилазить ручка. Пакетики з колекції блокноти, вони досить були схожі з колекції ручок. Там, бо колекції блокноти теж були ось такі довгі. І я просто помилково, бо не було назви, я просто його поставила до блокнотів. Ну, типу. А це ручки, ось, бачите, я підписала ручки, щоб не забути. Беремо його. І тепер наші новиночки. Давайте подивимось першу новиночку. Це колекція книги. Я не дуже люблю читати, але, знаєте, коли, типу, для себе читати, якби якісь собі книжки брати в бібліотеці або купляти і читати їх, то я люблю, але іменно так як в школі там я не сильно. <laughs> Напевно, у багатьох так. І я зробила ось таку дуже красиву колекцію. Так. Давайте подивимось пакетики. І я їх, типу, вигадала назву. Можливо, є у світі така книжка, я не копіюю, я просто придумаю свою назву, і вони можуть збігатися. Сонце для радості. Майкеля, типу, написала авторка. Милі тваринки. Луїс, Люсі, Миї, Луїмінець. А, ще ось такий цікавенький пакетик. Бачите, він ще відрізняється. Маленький я равлик. Книжка називається «Своє діло» Єва Добренко. Маленькими буквами просто пише, бо не розбір чого. Світ думок. Генрі і Ліна у світі пригод. Ліза Мейш. Кохання буде завжди. Роман. Тут автор, не написано, що таке любов. Тут не написано. І все. Тут у нас багатенько досить пакетків. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 пакетків. Тепер шукаємо жовтий якийсь пакетик. Який з них найжовтішенький?
Оцей жовтенький досить. Ось цей. І все. У нас стоїть вибір між ось цими двома пакетками. Оцей, мені здається, жовтіший, той, що я тримаю в правій руці, тому що оцей більш оранжевий. Тому беремо його. Ці я забираю. І зараз буде наша друга новиночка. Знаєте, у мене раніше я так любила казати "нова новинка". Знаєте, як успішний успіх. Таких ще багато слів. Друга наша новиночка — це колекція листівки. Давайте подивимось наші пакетики. Ось такий червоний, жовтий. Ми його виберемо зараз. Давайте спочатку подивимось пакетики, бо, можливо, тут ще буде якийсь жовтий. Фіолетовий. Ось такий ще є жовтий з коричневим. Листочки. Сіренький ось такий. Ось такий рожево-блакитний, оранжевий, рожевий. І все. У нас є ось такий коричнево-жовтий пакетик і жовтий. Ми беремо жовтий, тому що він більш жовтий. <laughs> Тавтологія якась починається. Добре. Наші коробочки, я їх забираю, щоб вони нам не мішали при розпаковці. Починаємо. Так, добре, кубики я заберу. У нас сьогодні досить багатенько пакетиків. 10 пакетиків плюс мінус має бути. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Так, тому що ми дві колекції закінчуємо і дві новиночки. Давайте будемо йти не по порядку. Давайте першу ось цю колекцію. Блиски для губ. Добре. Це у нас ось цей пакетик. Відкриваємо за кутик, як завжди. Та-дам! <laughs> Під номером 1. Добре. І нам попадається ось такий lip gloss. Magic Lip Gloss. Це, знаєте, таке морозиво, я таке бачила, в Аврорі продається. Воно досить популярне. Клеїмо. Ось так краще наклеїти, воно так буде назву видно. Добре. Тепер давайте ось цю колекцію. Пензлики для макіяжу. Ось цей у нас пакетик. Відкриваємо його. Тут у нас пензлик під номером 3. Напевно, самий найбільший пензлик. Ось такий. Прям великий, це, напевно, для якоїсь пудри використовувався би. Або, навіть не знаю, щоб стушовувати там якусь тоналку.
Якщо я щось говорю неправильно, то я вибачаюсь, тому що я взагалі не розбираюсь в косметиці, чесно. Давайте наступну. Ой, воно трохи закрутилось, попугнулось. Зараз давайте я так потримаю і переверну. У нас відкрилась колекція блокноти, яку ми ще поки не закінчуємо. Добре, у нас ось такий жовтенький пакетик. Відкриваємо його. Оп, і нам попалась наліпка під номером, напевно, 9 швидше, ніж 6. Бо 6 у нас вже закрит. Ага, ну, типу, це у нас блокноти, але тут, бачите, і скетчбук є, і маленький блокнот для оформлення, ну, типу таке. Тому у нас тут скетчбук під номером 9. Сюди, надіюсь, під номером 8 міститься. Давайте ось наступну колекцію візьмемо ось цю ручки. Бо ця колекція дуже гарна, і я хотіла пошукати цей пакетик, тому що, ну, блін. Ця колекція дуже красива. Настільки красива, що я не могла просто цей пакетик залишити. Ми би, знаєте, ми би все рівно знайшли цей пакетик, тому що ми би ще відкривали колекцію блокноти. Ми би її закінчили все рівно, але, знаєте, якось класніше, що ми зараз її закінчуємо. І нам попадається ось така ручка тортик з тортиком. У мене такі ручки теж є з ось такими шаймиками. Це такі як резинові штучки, які можна відклею... Ну, не відклеювати, а відчіпляти. Зараз покажу одну ручку. Ось в мене є ось така ялиночка, табалапка. І то ще не всі. В мене ще була така квіточка. В мене є і просто ось ті шаймики, які чіпляються ось ці. І ось такі. Ой, блін, було не видно трохи. Надіюсь, тепер буде видно. Добре, наступна колекція хай буде ось ця. Валентинки. Ось такий у нас сьогодні пакетик досить красивенький. А я думаю, де перфорація, а вона трішки сховалась. Добре. О, це досить цікава Валентинка, я сказала. Під номером 7. Я думаю, вам було цікаво, що тут під номером 7, під номером 5, під номером 4, тим більше під номером 1. І під номером 7 у нас ось така Валентинка. I love you і ось такий котик. Це наклеєчка, яку я наклеїла, а зверху заламінувала. Це типу як відкрита Валентинка. Я хотіла намалювати як відкриту ніби Валентинку. Але не сильно вийшло, але прикольно все рівно вийшло. Наклеїмо рівно. Все, добре, наклеїлось. А далі наша новиночка, тому я туди не йду. Давайте ось цю колекцію. Блиск для губ. І давайте смайлики. Хотіла сказати слаймики. Ще би сказала слайси сиру.
Опа, і тут у нас знову наш любимий смайлик. Давай, відкривайся. Тут у нас попався ось такий дуже класний смайлик, який, типу, обіймає сам себе, чи так як когось хоче обійняти. А номер. А, він на пакетку пише номер 4. Я не пишу на наклейках лайнером, тому що, бачите, ось тут, можливо, видно, воно чуть-чуть перебиває. Я писала тут номер 1 і, бачите, чуть-чуть перебило. Тому я так вже не буду. Давайте ось цю колекцію. Добре, давайте іграшки, м'які іграшки. Ось це у нас пакетик ось такий. Відкриваємо його. Так, розриваємо пакетик. Ой, ну я не так мала на увазі сильно, але хай буде. У нас наліпка під номером 3. Ось видно трохи. Ну, тут номер 3. Просто олівцем писала. Тут у нас ось така сова мила. У нас схожа на іграшку Squishmallow. Але це просто м'яка іграшка. А стоп, а під номером 3. Це сюди. Ось так. Я клею прямо так під краєчок, тому що тут ще має бути одна іграшка. І вона має вміститися, бо вона досить велика. Щось то потім переклею, добре. Цю колекцію прийшли, цю прийшли, цю відкрили, і цю відкрили, і цю відкрили. Добре. Ага, ще колекція обручі, точно. Добре, де у нас цей пакетик? Де у нас обручі? Аго. А во, все у нас пакетик. Такий красивий кавуневий обруч, бачите? Кавуневий обруч і сердечко. Відкриваємо наш пакетик. О, <laughs> наклейка про наш відклеюється, подивіться. Вона ж відклеюється від основи. Правда, кусочок не відклеївся. Клеєвої основи, але нічого. Наклеїмо цей обруч сюди. Добре, ми вже всі колекції відкрили, деякі закінчили. Тепер переходимо до нашої першої новиночки. Це колекція книги. Да. Ось така у нас сторіночка красивенька. Отут неоновий зелений. Там номер 9. Книги. Це ось цей пакетик. І тут нові перфорації. Ось такі.
Так, давайте відкриватимемо. Ой, воно щось трохи не так спрацювало. Вона, коротше, мала ось так О, ось так мала, типу, тягнутися, як з цього боку пішла. Але щось чуть-чуть не спрацювало. Але головне, що трохи краще, ніж попередня. Тут у нас книга під номером 4. Ось сюди. І тут у нас ось така книга "Історія порятунку. Щенячий переполох". Я цю книгу читала. Тут є книги, які я читала і які я не читала. Бо я зараз читаю книги "Історії порятунку" і ще читаю в себе на планшеті в плей книги. Читаю ще одні книги, потім побачите, які. Але навіть там, якби ті, що я намалювала, я ще ні одну з них не читала, бо там 8 книг. І наступна наша новиночка це та-да-дам! Колекція листівки. Ось така. Чому без нумерації? Тому що я забула нумерацію зробити. Так, добре. А де перфорація? Або все. А ну тянемо, надіюсь. О! О! Пішло майже ідеально. Подивіться, як має. Отак воно має відкриватися. О, і тут нам попалася досить цікава листівка, напевно. Ага, так. Тут у нас ось така листівочка. Та-дам. Тут на різних листівках буде різне писати. Наприклад, на цій пише "Для найкращої бабусі". І на інших буде писати ще якісь слова, або просто там, допустим, "бажаю" і просто рядочки, що ти сам типу можеш ніби так як дописати. Добре. Окей, наклеїмо, давайте. Давайте наклеїмо сюди. Тут у нас 9 пакетиків, тому тут ще має 1, 2 вміститися. 3, 4, 5, 6, 7. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Во, все. Тут має бути 9 наклеєчок. І оце ми відкрили з вами усі колекції. Відео вже на 17 хвилин. Тому я думаю, що вже його можна, в принципі, закінчувати, бо більше немає що робити. Обов'язково ставте за дві новиночки лайки. Підписуйтесь на мій каналчик, на ньому ви побачите ще багато цікавої інформації. І усім па-па!